Ці революційні ідеї допоможуть саме вам. Просто треба зрозуміти, що мова – це інструмент, зрозуміти, що це на все життя челендж. І третє, це, це звучить як така <laughs> міні-психологія, але реально це так. Усім привіт! Хочу поділитися з вами трьома революційними ідеями, які стосуються вивчення французької мови. Отже, перше, потрібно зрозуміти, перш за все, що цей челендж вам на все життя, що ви не опануєте це за місяць, за два, за рік. Це тупо на все життя оволодіти мовою на тому рівні, на якому ви володієте українською або російською. Що не треба вимагати від себе багато, і тоді у вас і не буде того рівня фрустрації, який ви відчуваєте зараз, і у вас зникає оця мотивація вчити мову. Друге, це те, що якщо ви будете сприймати мову не як самоціль, а як засіб досягнення ваших цілей. Ось, наприклад, сьогодні вам треба вийти в магазин і купити там багет. Ви собі прописуєте план, перекладач забиваєте те, що вам треба сказати. Ось ви приходите, це кажете. І від того, що у вас в руці хліб, ви отримуєте задоволення і той дофамін, який вам допоможе підтримувати, підживлювати вашу цікавість до мови. Далі, вам треба йти в лікарню, і ви не шукаєте когось, хто піде з вами або зателефонує доктору, а ви берете і робите це самі. Звісно, в якийсь момент, коли ви впираєтеся в непорозуміння, або вам здається, що на вас дивляться якось не так, ви кажете, що je suis Ukrainian, я українка, і я тут там два роки, і я не можу говорити так, тому, будь ласка, говоріть doucement, ну, типу, спокійніше і plus facile, як я їм кажу, більш легко для мене. Ось, і просіть повторити. Тобто вам для того, щоб піти до лікаря, треба знати, як розказати історію про себе, щоб пояснити, чому ви не говорите гарно на тому рівні, на якому говорить доктор. По-друге, вам треба вивчити якісь слова, якими ви будете заповільнювати співбесідника вашого. Ну і третє, це якісь там питання щодо свого здоров'я і вашої проблеми. І не е, соромтеся брати паузу для того, щоб просто забити в перекладач і подивитися, що він там вам каже, цей лікар. Чому я це кажу? Тому що були випадки, коли українці до мене зверталися або поїхати в префектуру, тому що вони не знають, але в префектурі там взагалі елементарні речі, або там, що вони не знають, як в автобусі сказати, куди їм треба. Ну, просто беріть і через перекладач те, що вам треба, перекладайте і запам'ятовуйте. І тільки якщо ви будете сприймати мову як інструмент досягнення ваших щоденних рутинних справ і вирішення цих рутинних справ, тільки тоді ця мова почне вам лягати. Тому що наразі, якщо ви ставите навпаки типу ціль – це вивчити мову, А мозок не розуміє, що зміниться конкретно, якщо я вивчу цю мову, що мені дасть вивчення цієї мови. Ну, тобто, просто так вивчити мову, щоб піти на роботу, ні, мозок цього не розуміє. Тільки коли мозок почне розуміти, що ці маленькі кроки можливі в досягненні його рівня оцього дофаміну, ендорфіна і таке інше, тільки він тоді буде розуміти, як практично допомагає вам виживати ця мова, тільки тоді він почне її приймати. Ось це такий трюк, мені здається, що він реально революційний, тому що я не бачила ніде цього. Може, я ну, не так багато якби шукала, але коли я приїхала у Францію, у мене був просто нульовий рівень. Я не знала взагалі нічого. Я вчила французьку один урок у школі, і потім я відмовилася, тому що, типу, залишався рік вчити її, і не було сенсу, і мене не оцінювали. І я запам'ятала там «Je m'appelle Альбіна» і «Puis-je sortir», чи можу я вийти, і «Puis-je entrer», чи можу я увійти. І ось ці три фрази тільки я знала. Коли я приїхала, я, по-перше, зрозуміла, що у мене є незакритий гештальт, карма оця, да, коли я сиділа у восьмому класі, перейшла в нову школу, і дітки вже вивчали з п'ятого класу, вже три роки, і у мене не було часу не наздогнати їх, ні мети, для чого вона мені потім, щоб брати якісь додаткові, тому що в дев'ятому класі не було вже цієї мови. І ось коли я приїхала у Францію, у мене якось спрацювало так, що у мене не закритий гештальт з цією мовою, і мені треба одразу її вчити. І я пам'ятаю перші буквально дні, у мене фотографії збереглися, я у подружки в Парижі і сижу просто на трьох, у трьох викладачів я була. Перша професорка Сорбони україномовна викладала уроки, там алфавіт і таке інше. Потім друге, це були курси школи мовної Авенір. Вони давали теж благодійні уроки протягом двох-трьох місяців. Я з ними просто тупо вчилася читати. І третє, це було Мондлі. Теж я всім рекомендую скачати цей додаток Мондлі. Це коли ви з телефоном говорите. Там уроки по п'ятнадцять хвилин, просто вже в ліжку я практикувала, тому що мовний бар'єр – це як? Боїтеся сказати щось, що вас неправильно почують. І ось цей додаток, він дозволяє тренувати вимову більш-менш хоча б наближену до тієї, якою говорять носії. І ось ви пройшли там урок, матеріал, і треба потім цей матеріал відпрацювати із роботом. І ось цей робот, він не приймає вашу відповідь, допоки ви не скажете більш-менш наближено. Тобто ви реально вчитеся вимовляти ці звуки. І третє, дуже важливо, воно витікає з перших двох, вам має бути що сказати цьому світу для того, щоб ви могли говорити французькою. Тому що якщо вам немає чого сказати там українською, російською, англійською, я не знаю, іншими мовами, ви ніколи не заговорите там французькою або іншою якоюсь мовою. Тільки якщо ви реально хочете розповісти, хто ви, що ви, яка у вас мотивація, яка у вас ціль, чим ви займаєтеся. Тільки тоді ви зможете реально обмінятися будь-якою мовою, тому що ви будете знати, що ви несете у спілкування. Це дуже важливо вам тоді переосмислити себе в новій реальності, в якій ви знаходитеся. Ну, це звучить як така <laughs> міні-психологія, але реально це так. Тобто вам треба реально сісти і подумати, хто я, що я тут роблю, які в мене плани найближче. Плюс тут така соціальна обстановка, що всі люди питають одне й те саме. Ну ось просто подивіться, вони говорять про одне й те саме. І ось це все якби вивчити, зрозуміло, що вам легко, і я впевнена, що ви вже це знаєте, всі ці вітання і всі ці смолтоки, да, які ведуть тут ці щоденні рутинні ось ці переклички, я це називаю, як справи, як справи, типу про погоду і таке інше. Це легко. Але ось далі, щоб піти в глибину спілкування з французами, треба просто знати, що ви хочете про себе розповісти. І тут такий психотерапевтичний може бути момент і для вас самих, тому що ви е, себе як проаналізуєте, да? І навіть ці цінності, і ваш спосіб і стиль життя, як ви ставитеся до цього, <clears throat> які в Україні у вас були вподобання, який в Україні у вас був стиль життя, що у вас змінилося тут, чому ви відчуваєте там себе фрустровано зараз. Ось це все ви теж можете розповідати ж людям. Але для того, щоб це розповідати, треба отримати ось ці фрази, якими ви це будете виражати. Просто треба зрозуміти, що мова – це інструмент, зрозуміти, що це на все життя челендж. І третє – це у вас має бути що сказати цьому світу. Бо коли у мене, типу, запитують, як ти вивчила мову, я просто кажу, що я її, <laughs> по-перше, не вивчила, і я не можу так сказати. Мій вчитель каже, що у мене бе один, але я е, не знаю, напевно, але я знаю, що мені ця мова наразі допомагає вирішувати всі мої адміністративні питання, організаційні у Франції, е, проходити стажування, практику, навчання, вона мені допомагає. Я не знаю, навіть я не можу оцінити нормально е, ступінь своєї вимови. І ось коли я не оцінюю цього, а просто сприймаю, що мені треба ця мова, щоб кожен день вирішувати свої питання. І все.
І я не оцінюю, знаю я, не знаю, яка у мене вимова чи ще щось. Навіть була на стажуванні зараз, я в якийсь момент зловила себе вже на думці, що я беру інтерв'ю у режисера. До речі, я взяла інтерв'ю Клода Лелуша, який е, оскароносний е, режисер у Франції за фільм «Чоловік, жінка, мужчина, жінка». Ось, і спілкувалася більше, ніж з двадцятьма письменниками. Тобто я зрозуміла, що в мене вже достатній рівень, щоб задавати питання як журналіст і якось там підтримувати розмову таку для того відео, яке мені треба отримати. Тобто у мене теж виходить, що мета була це контент зробити, а потім які засоби я для цього використовую, це мова. А вже якість тієї мови для мене якби не має значення. І в якийсь момент мені навіть, скажу чесно, було соромно, а потім я подумала, ну, значить, в таких умовах я, вони, і це все так може цікаво головному нашому драматургу життя і всього цього світостворіння, спостерігати за цим. І я почала до цього відноситися як до реаліті-шоу, і що я головний герой. І як би я дивилася на героя. У нас реаліті, я в реаліті працювала, головна фішка, що коли у героя є якісь перепони, то глядачу, ось вам, глядачам, і мені, як сценаристу, драматургу, важливо, як він до цих перепон ставиться і як він їх долає. Хай він в цей момент буде смішним, згадайте всі ці реаліті-шоу, там «Хата на тата», і е, «Супержінка», і таке інше. Вам цікаво спостерігати за персонажем, як він долає ці перепони. І ось вам теж також треба так поставитися до себе, що ви зараз в нових умовах, ви персонаж реаліті-шоу, і глядачі дивляться на те, як ви долаєте свої перепони. Чи подобається вам спостерігати за персонажами, які скиглять, які постійно у когось просять допомоги, що вони там не знають мову, не знають, як це вирішити, як це... Ні, вам подобається спостерігати, коли той тато, хата на тата, взяв <laughs> ту білизну і пере її, матюкається, видумує, вигадує якісь жарти, але пере. Потім він іде, карячиться там, знімає штори, я не знаю. Потім він іде до вчительки в школу, щоб побалакати і таке інше. Да? Вам цікаво за цим спостерігати. І ось в опануванні мови так само. Ми там лажаємо, говоримо неправильно, комусь це смішно, хтось думає, що ми там придурки <laughs> чи ще щось. Ну, хто сам придурок і не розуміє, що таке опанувати нову мову. То в цей момент просто усвідомлюйте, що ви герой реаліті-шоу. Не знаю, наскільки ці революційні ідеї допоможуть саме вам, але вони допомагають мені, і тому я вирішила з вами поділитися ними. Пишіть свої відгуки, дуже мені цікаво. Всім гарного дня, підписка, вподобайка.